Я з Чернігівської області, ес ем те Куликівка, проживала сорок кілометрів від Чернігова. Я до війни не була готова, я її не чекала, я не сподівалася, що таке можливо зовсім. І навіть коли вона наступи, прийшла неочікувано вночі, то я ще довгий час не могла прийняти, що це є вже війна. Я прокинулася вночі від того, що дрижала земля. І я так думаю, може війна? Відкрила інтернет, Фейсбук, то я нічого не побачила. І себе так почала заспокоїти. Да ні, не може ніякої війни, це все, ем, це якісь страхи, неможливо. Але я вийшла на світанку, і я побачила, що якесь уже повітря, воно наче наелектризоване, якась гнітуча обстановка. То я побачила е, свою клієнтку. Я працюю в себе, працювала в себе вдома як масажист-реабілітолог. І моя клієнтка-повар, яка їхала на утрішню зміну готувати в школу е, сніданки, вона мене зустріла, ми, і вона почала дзвонити і питати у своїх, ну, дуже стривожена, а що сталося. І їй кажуть, по аеродрому в Ніжині скинули бомби, це військова частина, і це війна. І ця картина, що їде жінка, я живу на центральній вулиці в себе, і їде отак жінка на велосипеді, отак зігзагами, і каже, дівочки, війна. І це для мене, ну, якийсь фільм ужасу, <laughs> що війна, і що робить, і куди бігти. І я зразу дзвоню, мене як, я сирота, батьків немає, є менший брат. Я до нього дзвоню, він в Києві. Дзвоню, кажу, брат, ти де, давай щось робить, що робить. Він спокійно каже, я, я сплю. Хоча на, потім я вже зрозуміла, що він вже це все знав, і він військово зобов'язаний, і він все знав, і він спокійно каже, я відпочив. Я кажу, брат, потрібно тікати, потрібно там, давай будемо до тітки їхати, там під Прилуки ховатися. Добре, будемо ховатися. В перші години стояли вже великі черги на заправки, стояли великі черги в магазини. Буквально за пару годин усе розмилося. Великі, великі такі, як ото ешелони, обози, я на центральній вулиці, із Чернігова, їхало багато машин. І вже навіть були машини обстріляні, які за скотчем заклеєні. Вже по, кож, кожен ранок це все тільки почало світати. І через Куликівку це об'їзд виходить. Одна дорога з Чернігова йшла на Київ, вона пряма, а ми виходить в об'їзд.
І через нас якраз йшла евакуація з Чернігова. І на цих машинах були часто вони побиті, написано «Діти». І вони всі ці машини зупинялися в нас, всі продукти за пару днів у нас стали пусті магазини, пусті банкомати, у нас не було світла, готівки не було. З'явилися величезні черги, якщо щось довозилось, то ми годинами стояли в чергах. Було безкоштовне молоко, можна було взяти, тому що ферми, фермам нікуди було свою продукцію збивати. І просто треба було хоч населенню це молоко роздати. Ми чули, що громихає дуже по Чернігову. Получалось так, що самольоти ми чули, але вони розверталися над нами і поверталися на Чернігів. І дуже громили Чернігів. І це не висвітлювалося по телебаченню. Дуже швидко настала в Чернігові гуманітарна криза. Вони розбомбили всі мости. Не було ні світла, ні води, ні газу. Я підтримувала зв'язок з моїми як, подругами, які залишались в Чернігові. У них повибивали від удара всі стекла, багато в кого. І коли я їм казала, приїжджайте до мене, вони, да ні, я з своєї квартири не поїду. І в той же, ту же ніч повилітали всі і все. І як? І мої знайомі, вони з однієї, з одного району Чернігова переїжджали в другий і туди знову прилітало. Потім мене брат попросив прийняти біженців. Це сім чоловік, дві собаки, були троє малолітніх дітей. Ем, да, і їх привезла тероборона в багажнику, як, двоє були в багажниках з собаками, остальні в салоні, це і тероборона вивозила. Вони вже в останні часи їх вивозили, коли вже всі мости були зорвані. Ем, залишився тільки один пішохідний міст, це було ще, воно ще примерзло, і воно так дугою, і вони їх швидка вивозила, підвезла до цього моста. Вони дітей, собак, все, що могли з собою взяти. У них у їхній двір прилетіла ракета, застряла там, і трохи, ну, виходить, це один кум мого брата, його трохи так, ну, по Чернігову дуже часто громили. Те, що вони мені хотіли показати фотографії, розказати, я кажу, я не можу це слухати, того що як вони ножом там людей, ну, викопували із обламків людей, то що один був фельдшер. Швидку, швидку допомогу, на якій він працював один із них, в перші же години розбомбили, швидкої не стало.
Постійно були по Чернігову авіанальоти, кидалися бомби. І дуже от населення Чернігова, ну, мені розказували люди, що вони обіжаються на те, що Чернігів не був захищений, не був готовий до оборони. Тобто населення було кинуто на розтерзання оркам. Просто це велика удача, і це просто Бог моє село захистив, а кругом мого села всі села пострадали, вплоть до того, що до фундамента цих люди, які тікали з Чернігова, їх розстрілювали. Нам просто танками переїжджали, розстрілювали. Волонтери, які хоч як питались оттуда вивезти людей, були випадки, розстрілювали. По основних лікарнях були нанесені удари. Біля мене була церква. А, ну, це не православна, а більш, я не знаю, який там напрямок, я не цікавилась до того, хоча вона була по сусідству. Але цей пастир зробив із свого дому е, волонтерський центр. І я пішла туди допомагати. Із Західної України їхали мікроавтобуси, і хлопці везли в бронежилетах отсюда гуманітарку. Це в мене є фото, що вони привозили. Це от місцеві жінки ліпили вареники, там голубці, сало, закрутки. Вони привозили до нас, розгружалися, їхали на Чернігів, забирали звідти людей, привозили до нас, і ми тоді потрібно швидко було, кого накормить, кого одіть. І їх вивозили на Західну, а потім вже можна було спочатку в Київ, там церква їхня знаходилася, там була вже пізніше. Тож через деякий час і самої прийшлось так само виїжджати. Але я не думала, що я буду виїжджати. У мене в планах тікати не було. Я казала, це моя земля, моя квартира, я не поїду. Моя робота. Потім я почала списати списки на евакуацію. Коли якісь люди завмерли в такій ситуації, то в мене якісь відкрилися скриті резерви. І як одночасно треба було і одівати, і кормити, і тут як, і от дуже запам'яталося, як оце з Чернігова приїжджає, як, п'ять, допустим, мікроавтобусів. Ніхто не знає, який час, поки є коридор. Виходять хлопці в бронежилетах з раціями і кажуть, там п'ять минут, як, можуть там люди погуляти, там в туалет. І помню, ми бігом чай приносимо, вони можуть отак його кинути і сідають по машинах, все, поки є коридор, все, поїхали. Це от, ну, чесно, ну, така гордість за наших чоловіків, що у нас, ну, прям, ну, я вам скажу, такі орли, отакі от настоящі мужчини. І ще теж запам'яталося, коли Ну, просто людей отак було таке, що просто на пол отак сідав. Ну, не, не, не всіх були сидіння, просто на пол їх ми бігом садили. І я пам'ятаю, що було на перше, як біль, перша машина, і біля водія ніхто не сідає. Я кажу, чого ніхто не сідає? Мені кажуть, то, що воно ж обстрілюється, то бояться. То, що часто були дороги замініровані, обстрілювалися. Ніжин уже в той час був замінований. Туди не, і потрібно, ну, військовим знати, яко, яким шляхом цих людей вивозять. Спочатку рядом села обстрілювалися, по школам, там ще по чомусь. А от нас це якось минало. І тут виходить, що ми були вечором якраз після роботи волонтерської, стояла своєю сусідкою під квартирою, мої переселенці гуляли з собаками на вулиці, і тут такий свист ми чуємо. Сирена не спрацювала, і я в центрі, виходить п'ятиетажки. І такий грохот був, я так, таке відчуття, що впала п'ятиетажка. Настільки такої потужної сили, ми з таким страхом бігли в той підвал усі кучею. Потім дитину одну ми корвалолом просто відпаювали. Мало того, що він на, на цей подросток натерпівся в тому, то ми тоді, ну, це великий страх. І потім ще дві ночі почали, які, ну, дуже близько біля нас це все грохотало, тому що вони по фермі ударили і по лісу, там якась, мабуть, наводка була, що в будинку лісника хтось ховається. І потім, ем, ем, як, ми часто чули якийсь грохот, ем, що десь рядом біля нас. Ну, потім я вже, мені недавно сказали, коли я їздила додому на пару днів, глянуть за сім місяців, що в мене там вдома робиться, то сказали, що шість кілометрів <clears throat> від нас стояли буряти, і наші Зе Се У їх просто відбили. У нас просто велика удача, що наше Зе Се У нас відбило. Якщо б вони б зайшли до нас, і в нас виходить, що в селі стоять заправки, а я живу в центрі, що були великі бочки, заправлені соляркою на посівну кернела. Просто якщо б вони просто туди попали, то, ну, це все. І часто через наше село наші війська танками проїжджали, над нами літали дрони. І ми розуміли, що вони це все бачать, що ми об'їзна дорога. І це от, ну, я розумію, що це вопрос времени, просто коли вони по нас вже, ну, коли вже, ну, от рядом почало це. І виходить, що мої біженці кажуть, що Оксана, в тебе є, є п'ять хвилин подумати, чи ти їдеш, чи не їдеш, і час на збори. І я якраз тоді була з людьми, писала списки, І мені кажуть, поки є зараз така можливість їхати до своєї тітки під Прилуки, то є можливість, що якась агрофірма своєю машиною приїхала по справам, то ти можеш з ними виїхати. І я стою і думаю, що мені робити, поки дороги є. І я буквально за п'ять хвилин, нема з ким посовітуватися, думаю, правда, вони мені кажуть, це так в Чернігові було. Спочатку вони пристрілювалися, потім точечними ударами нанесли удари. Ми просто перед цим ще дві ночі ховалися всі в туалеті. Це за ніч треба трижди встати і ховатися, і просто воно оце літає, і оце саме такі от дуже таке неприємне відчуття, коли самоліт над тобою, і він отак починає наче давить своєю масою. І ти розумієш, ти нікуди від нього, ні в який підвал ти не заховайся, це все безполезно від нього ховатися. І я просто думаю, ну все, поїду до тітки, там в Прилуцькому районі, глухе село, е, ніхто там туди не поїде. І тут виходить, що як раніше в мирний час я доїжджала сто сорок кілометрів за чотири години, я їхала два дня. Мене ці люди незнайомі, я їх не знаю. Вони мене через Бахмач везли, залишили, дали квартиру робочу. Дуже директор цієї агрофірми як дзвонив, привезли мені поїсти. Мене це як, я приємно, звісно, була вражена, що люди, які мене не знають, переживають. Потім він каже, що рано вранці, поки буде коридор, це на Пирятин, ми попробуємо прорватися, в тебе вивезти, начальник безпеки буде вивозити. І не спавши, ну як, на такому стресі, не спавши ніч, приїхав начальник безпеки. Я ще по наївності думала, що я масажний стол взяла, все для масажу, думаю, приїду, буду тьотку, тьотку оздоравлювати, це село оздоравлювати. Я ще не розуміла всі, всієї масштаб оцього всього. Поки ти живеш в своєму якомусь такому мірі, в селі, ти ще якось не зовсім орієнтуєшся. І весь час якась така була надіжда, що все скоро закінчиться. Думаю, що там якийсь провидець сказав, ось іще до цього дня треба дожити і закінчиться, до цього дожити і закінчиться. А ми доживаємо, а нічого не міняється, тільки наоборот усугубляється. І виходить, що рано вранці ми під'їхали до роботи, виїхала велика цистерна з молоком на Пирятин з Бахмача, ми, і виїхав, виїхав мікроавтобус. У мікроавтобусі був дрон. Ми стали в полі в посадках. Запустився спочатку дрон, а ми оце стояли і чекали, що він скаже. Мені сказали, що це село Дмитрівка, там перехрестя. З однієї сторони наші їздять, а з другої сторони орки їздять. І це місто обстрілюється. В будь-який момент може виїхати танк і все.
Люди пропадають. І, і от тоді, можна сказати, я злякалась. Я стояла і молилася, я розуміла, що ого, що це може бути останній мій час тут. І тоді кричить начальник безпеки: бігом в машину. Я, я сідаю, він на максимум на машині, як сказати, вижимає, за нами це мчиться цистерна з молоком, і ми пролітаємо, ми летимо по посадкам, я бачу, що він аж зблід увесь, я отак сижу, як миша. І як? І от в такому темпі ми їхали і бачили обгорівші машини.
Начальник безпеки, який працював раніше у поліції, він мені каже, що ну, краще тобі поїхати, тебе нічого тут не держить, не сім'я, не діти, оскільки можуть орки прийти і забрати паспорт і відправити на Урал. Він свою сім'ю вже вивіз. І це не, ну, ще не звісно, чим це, це закінчиться. І як? Я кажу, у мене немає грошей, мене я нічого, ну, я ніколи за кордоном не була. А він мені сказав, краще там, чим тут під бомбами. Буде добре, вернешся. І от оця розмова мене от таким була поштовхом, що все, ну дійсно, як, просто от у нашому регіоні всі держаться за свої домівки, за свою землю. У нас ніхто так поза кордоном не їздить, мало хто де був. Така психологія, що грошей нема, ми нікому ніде не потрібні. І тоді це вже така от уже в мене як включилось, уже, як можна сказати, отчаяний шаг, уже, що буде, те буде. Тому що вже не треба вже ні квартира, ні ремонт у квартирі, лиш би остатися в живих.